Перше поселення людей в цьому храмі відбулося в 1740-х роках. Це були козацькі поселення, основане козаком Ртузом, і почалося життя в цьому місці. В 1720 році цей перший дерев'яний храм, який люди побудували, він згорів при пожежі в селі. І цей цегляний, який ви зараз бачите, побудований в 1913 році. Але місце будівництва храму не змінювалося. Тобто місце храму в цьому селі вже 240 років. Це історія людей, козаків, тобто він дуже важливий для його збереження нашим нащадкам. Дякуючи допомозі міської влади, Андрію Леонідовичу особисто, плануємо відкрити цей храм повністю і таким чином об'єднати приміщення в одне, тому що на зараз ми тільки в одній половині служимо, а плануємо відкрити і другу частину храму, яка у нас планується на майбутнє. Сьогодні ми оглянули хід робіт, які проведені минулого року, тобто це купольна частина, панамарка, от це минулий рік, цей рік у нас праве крило храму, ризниця і центральна частина в проєкті його роботи. Дякуючи Андрію Леонідовичу, його допомозі нашому храму, допомозі всім небайдужим мешканцям міста Kamianske, ми проводимо і надалі ці добрі справи по відновленню цієї святині.